Волейбольний турнір пам'яті Івана Михайловича Сусли, вчителя фізкультури Підкамінської ЗОШ, відмінника освіти, який 5 років тому пішов з життя, відбувся уже вчетверте. Цього року турнір пам'яті великого фізкультурника і усіх вчителів, які відійшли у вічність, підтвердив статус традиційного та популярного. Чотири збірні педагогів району боролися за головний приз – перехідний кубок і звання кращого волейболіста-освітяна. Так, за ініціативи організатора змагань, вчителя Лешнівської загальноосвітньої школи Івана Йосиповича Каритяка, на волейбольному полі зустрілося чотири команди педагогів Бродівського куща, де об'єдналися вчителі чотирьох місцевих шкіл та Берлинської ЗОШ, Підкамінського куща, Ясенівського та збірна дитячо-юнацької спортивної школи і районного відділу освіти. Педагоги вчетверте зібралися на волейбольному турнірі пам'яті Івана Сусли, аби у спортивному поєдинку згадати тих, хто усе життя віддав пропаганді здорового способу життя. Традиційно змагання педагогів району підтримала профспілка працівників освіти. Микола Сторожук, який її очолює, потурбувався, аби грошову винагороду у сумі 100 гривень отримала кожна команда-учасник, незалежно від результату гри. Адже волейбольний турнір пам'яті Івана Сусли швидше свято спорту, ніж змагання.
Я бажаю всім сили духу, сили тіла, хай збуваються ваші мрії, тримаймося купи, і хай все буде в кожного гаразд.
Організатор та ініціатор турніру пам'яті Івана Сусли, вчитель Лешнівської загальноосвітньої школи, уже готується до ювілейних п'ятих змагань, тож із радістю вітає учасників сьогоднішніх.
Шановні учасники змагань, кажеться, що вчора ми починали перший турнір, а вже пройшло 4 роки. Я хочу всіх вас вітати з тим турніром, побажати вам міцного здоров'я, сімейних успіхів, творчих успіхів як вчителям і всього-всього найкращого. А сьогоднішній наш турнір пам'яті Івана Михайловича Сусли ще приурочити до тих подій, які відбуваються в нас в країні. Щоб ми тут на спортивному майданчику, але наша душа там на Майдані.
Вперед до перемоги!
А син відмінника освіти, пам'ять якого колеги вшановують волейбольним турніром, Руслан Сусла, постійний учасник змагань пам'яті батька, вітає усіх як друзів.
Приємно сьогодні всіх вас бачити знову в цьому залі. Відверто хочу подякувати від батька, від тих вчителів, яких немає, про ту пам'ять, що ви віддаєте їм. Хочу, щоб ви були зірцем для своїх учнів. І в цей нелегкий час нехай вам всім і нам в тому числі щастить. Дякую.
На четвертому волейбольному турнірі освітян усі чотири команди показали дуже високу майстерність і наполегливість у боротьбі. Тож головному судді змагань Віктору Лисунцю було непросто розділити місця.
Ми гордимося, що у нас були такі наставники, що вони і нас вчили, і вас вчили, і беремо завжди з них приклад.
Відтак, четверте і третє місця, а також перше і друге визначили лише за кількістю зіграних поєдинків. Так, четверту позицію зайняла команда Бродівського куща. Бронзу здобули підкам'янські волейболісти. Срібло дісталося збірній дитячо-юнацької спортивної школи районного відділу освіти. А першу переможну позицію посіла вже вдруге на цьому турнірі команда Ясенівського куща. Традиційно для усіх учасниць волейбольного турніру пам'яті Івана Сусли Руслан Сусла презентував торти. В такому ж позитивному дусі чекаємо на ювілейні п'яті змагання.